Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і трактор. І сьогодні знову я, Дмитрович. Так трохи в гаражі, трошки підкручував там дещо. Ну і сьогодні, друзі, я, може, так навіть і не планово, але я захотів зняти для вас таке відео. Шановні глядачі, всі ми маємо, ну, всі, хто має китайський трактор з кабіною, я думаю, всім буде це відео корисне і цікаве. Воно буде недовге, так що втомлювати я вас не збираюся. Але я думаю, що воно буде корисно багатьом. Чому? Тому що навіть я в своїх 52 роки, скажімо так, довший час шукав причину, чому в людини не гріє в кабіні печка у такому китайському тракторі. І скажу вам чесно, що, ну, варіантів було в мене особисто дуже багато. З чого все почалося? Почалося, шановні глядачі, з того, що людина з міста Шацьк, там, де озера є такі цікаві, подзвонила до мене. Цей чоловік до мене дзвонив разів два. І каже: "Дмитрович, ну, може, подивіться, як у вас там, що там робиться, бо у мене печка не гріє". Я кажу: "Може, там кран щось, може, щось забито, може, система забита, може, щось ви не то включаєте". Та ні, ніфіга, каже, все, каже, включено, кран відкрутили, а в кабіні тепла взагалі як такого немає. І це, я, шановні глядачі, думаю, що стосується не тільки скаутів, а стосується всіх китайських тракторів, в яких є кабіна і в яких вже встановлена пічка. Ну і сам я вже так думав, передумав, що ж там може бути так, що воно не гріє. Я вже їм радив продути, зняти оті шланги, які йдуть до печки, продути. Зняли, дується, все, каже, прекрасно. Закладають, не гріє. Нагрівають трактор, чуть, блін, мотор не до червона, а температури в кабіні нема. Шланги оті, які йдуть на печку, холодні. І я би вам, шановні глядачі, не знімав цього відео, якби вчора не подзвонила до мене ще одна людина Ну, як ви зрозуміли, що, скажімо так, я користуюся таким трактором, і десь хтось колись та й дзвонить до мене, питає, що там, як там по ходові, як там змастити, як ви обкатку проходили. В телефонному режимі я, наскільки вмію, то об'ясняю. Є в мене такий підписник Вова Старушек. Якщо він мене дивиться, привіт. Так от він не дасть збрехати, хай в коментарі напише. Ми з ним в телефонному режимі, скажімо так, на 404-му скауті відрегулювали клапана. І все нормально, і тракторець працює по сьогоднішній день. Так от тут дзвонить людина і каже: "Дмитрович, ну, блін, не гріє печка і все. Це вже другий трактор. Шланги холодні, кран відкриваємо, печка не гріє. Холодним дує, ну а зараз ви бачите самі, яка погода, вже от приморозки передають, ну, скажімо так, без печки, ну що ж то за їзда, купити трактора з кабіною і печки, і в кабіні нема тепла". І ось, шановні глядачі, до чого я дійшов. Але дійшов я, дякуючи хлопцям з сервісу «Скаут». От я зараз вам покажу, в чому складається сама причина, а потім вам ще вставлю кусочок такого відео, яке скинули вони мені, оці козаки, які займаються безпосередньо ремонтом тракторів, і як вони до того дійшли. І це я вам хочу сказати, друзі, <laughs> досить цікава причина. То не то, що там я зараз умнічаю і там розказую, блін, що от там якісь шланги, туди-сюди, якийсь кран, щось там не то. А причина настільки цікава. От додивіться, будь ласка, відео до кінця, і зараз ви все побачите. І ось, шановні глядачі, отут в кожного з нас, будь то 904, будь то 404, чи навіть 504, чи який би то трактор не був, Ловол там, ДТЗ. Ну, моя така думка, що в кожному тракторі є отакий кран. І от, коли от відкручуєш оцей кран, може, погано трошки буде видно, але я вже вибачаюся так. От кожного є отакий кран. Оцей кран, він також має нюанс, друзі. Коли його відкручуєш, оцей кранік, потрібно дожати оцю гайку, тому що коли ота гайка не дожата, то тоді отут з-під неї починає капати антифріз.
І от відкривають хлопці оцей кран, і здавалося б, оцей патрубок, оцей, він мав би бути вже гарячий. Другий, от чуть-чуть вище йде, от я його зараз порухаю, оцей. Йде безпосередньо звідси, от бачите, от з помпи. І коли цей кран відкритий, і коли помпа качає, обов'язково по тих отих двох шлангах пішла собі циркуляція вверх в салон. Отак вона йде, заходить, от бачите, от йдуть шланги в оцю стійку кабіни і пішла собі вверх. Здавалося б, ну, взагалі нічого тут складного, цікавого нема. Але покажу зараз вам з другої сторони. От є такий на помпі, бачите, отут знаходиться помпа. От вона. І отут на помпі є отака проставка. І щоб ви розуміли, колись, коли я купляв оцього 904-го скаута, там навіть в коментарях мені писали, що о, там трактор ніби не поганий, але термостата в ньому нема. І от, що я вам хочу сказати, що термостат тут такий є, і його можна поставити як отут, так отут. Бачите? Що знизу, між тою проставкою, і що зверху, отут, от бачите, де та прокладка. І якщо завод ставить цей термостат отут знизу, у вас печка гріти не буде. Тому що от з цієї проставки виходить отой кран. І коли термостат стоїть знизу, то тоді вам в ніякому разі гарячий антифріз не піде на печку кабіни. І от така, друзі, проста і досить, скажімо так, цікава причина. Скажіть мені, хто, от, купуючи трактор, отуда залазить в цю проставку і там міняє термостати, переставляє чи ще щось. О, зараз я вам, друзі, покажу ще ото відео, яке прислали мені хлопці з сервісу, так кусочок. І подивіться, будь ласка, і зробіть висновки.
Тепер так. Два болтика на бік. Знімаємо ось це. Ясно, я поняв. Коротше так, знімаємо це. Знімаємо ось цю проставочку на бік. У вас отут має стояти термостат. Ну то ж тут його нема. Ви його звідси просто переставляєте сюди, наверх. Бо бачите, бо він отут зараз зверху стоїть вже. А у вас він має ще стояти знизу. Коли ви його переставите наверх, тоді у вас почне пічка гріти. Він у вас має бути ось так.
Ось так має стояти.
І ось, шановні глядачі, от особисто в мене, запустивши трактора, він вже так давненько не заводився в мене. От включаю отим рычажком пічку так десь на третє положення. І щоб ви розуміли, десь хвилин 10-15 оцих воздуховодів, оцих, вже буде досить нормально йти тепле повітря. І ось, друзі, появилося отут дві позначки. І все, і вже звідси з оцих дефлекторів вже дує таким, ну, досить тепленьким повітрям. Що вже воно не холодне, а вже тепленьке. А пройшло буквально, ну, хвилин 3. Так що, шановні глядачі, отака може бути причина. Особисто я, шановні глядачі, на тракторі, от коли працюю, використовую, можна сказати так, і кондиціонер, і печку. Чому? Тому що, коли включаєш кондиціонер, а вікна, як ви знаєте, в тракторі мають властивість потіти, поки трактор ще не прогрітий, то кондиціонер, він, я вам скажу, дає оце холодне повітря і вікна моментально, ну, скажімо так, розпотівають. От включається от печка, бачите, от, чуєте, почала дути. Ну і оцею клавішою включається кондиціонер. Зараз він не включився, тому що там нема тиску. І тоді воно собі обдуває і виходить у вас в кабіні практично клімат-контроль. І все воно гріє. Але якщо є отака причина, яку я вам розказав, то воно нічого гріти не буде. І треба розуміти то, що оцю причину треба усунути. І тоді у вас в кабіні буде тепленько, і ви будете їхати з комфортом. І немає різниці, який це трактор: китайський, японський, німецький, Джон Дір чи ще якийсь. Якщо ви отримуєте задоволення від праці, це дуже-дуже і дуже добре. Моя така думка. А повірте, що кожен тракторист, хто дійсно тракторист, і коли попрацює 22 години в сутки на тракторі, то воно важливо все. І та сама печка, і той самий кондиціонер, і та сама сідушка отака, от, відповідна. Ну, у мене ще є у планах, в принципі, ще краще сюди придбати, але по ціні вона досить серйозна.
Та й отаке, друзі. Так що, шановні глядачі, отака може бути досить простенька, але в той час досить цікава причина, чому не гріє печка в такому тракторі китайському. Ну, не знаю, це може, так скажемо так, одна із причин, і це може не є аж настільки суттєво. Але от, то ж, з чим я стикнувся, то я вам і показав. Так що, шановні глядачі, кому оце відео дійсно стало корисне, вподобаєчка. Міцного всім здоров'я, мирного всім неба, спокійних нам всім свят і будьте здорові!